Всем привет! Вы на канале Ксю Кей.
Приїхали в парк центральний. Зараз покажемо, яка тут краса. Де білочка? Де? А. Біжи. Ксюша, лови білочку. Травичка коситься. О, запах свіжескошеної трави. Клас. Дуже чекаємо миру, щоб можна було відпочивати. Де Ксюш? За яким? За яким деревом? <gasps> Чіп, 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 чіп. Чіп, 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 чіп. А ну, Ксюнь, подержи сумку. Ксюша, надо щось. Иди сюда. Ліпотик. Иди сюда. Все, пішли ми далі. Знімемо вам красу центрального парку. Поки не дуже спекотно, можна гуляти парком. Баскетбольна площадка і волейбол. Куди підеш грати?
Ну, куда?
Баскетбол? Волейбол? На колесо обозрения.
Угу.
Тут баскетбольна. Футбольна. Класно, да?
Баскетбол.
М?
Баскетбольный.
А, баскетбольна.
Слушай, сверху
Красота.
Там
Прийшли на дитячий майданчик. Будемо катати Ксюшу. Маліпусеньку. Ну. А тепер підемо у найголовніше. Ксюшка, де?
Туалет.
Він у парку безкоштовний, так? Так. Йдемо до водички, якої немає.
Библиотека. Белка?
Ні, не білка, кошка.
Тоже маленькая.
Білочка.
Угу.
Водичка працює?
Пить можно.
Для білочки.
Набрать?
А, раніше. Спробувати запускають тебе на кульки. Нічого, чекаємо миру. І все запрацює. Ксенія каталась скільки років тому? Можете подивитись у нас на каналі, вона там вокалістка. Вокалістка, да, Ксюх?
Угу.
Сіла вона впереді.
Мам.
Да. О, на цьому не катала. А, це самольотики.
Каталась.
Я ні.
Я каталась.
Горка, горка.
Деревянная.
Не знаю даже.
Я так.
Так підемо?
О, фонтан. Я руку намочу.
Ні.
Вход прям в парк.
Гарно. А ще в цьому парку найбільше мені сподобалась нова будова. І прилітала вже немає, да?
Комплекс. З видом на центральний парк. Краса. Ксюха, хочете собі там квартиру? Хочете собі там квартиру?
Да.
В цьому чи в цьому? Йдемо далі. Так, вся карта центрального парку. Робіть скрін, якщо будете гуляти, щоб знали, куди вам. Так, ми зараз тут. Йдемо далі, бо до нашої уваги зацепила ось ця парочка. Ну, не ця, що на велосипедах <laughs> парочка, а ця, що під зонтом. Зараз тут. Клас. Ой, тут Ксюша каталась, так? На слонику. Колоночка JBL. Забрала Ксюха свою кукурузка з
Сиром.
моцареллою. Середній стаканчик 100 гривень і якщо додати моцареллу, плюс 30.
30.
Кукурузка смачна, тому всім рекомендуємо приїжджати в центральний парк і відпочивайте. Всім пока-пока!